А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Я даю вам випробувальний термін один місяць.
Обом?
Угу. Але місце одне, треба позмагатись. Прийшов, побачив, переміг.
То другий кандидат?
Тобі краще не знати.
З восьмого січня у кіно.
У понеділок.
Рушаємо у найвіддаленіший край світу.
Де тропіки за мить стають Арктикою, де бірюза лагун маскує хижі глибини, і де місцеві живуть у раю всупереч пеклу. Край світу Полінезія у загубленому світі на два плюс два.
Я відчиняю. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
двадцять восьмого грудня о двадцятій. Новорічний благодійний спецефір. Танці з зірками. Зустрічай. двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна. Шаланда. Справжня ікра. Готуємо разом з понеділка по п'ятницю.
Так смачно.
Кожного дня особливі рецепти. Понеділки готуємо страви без м'яса. Ще більше рецептів на будь-який смак. У сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Танці з зірками. двадцять восьмого грудня о двадцятій.
Світ ТВ Originals представляє
Час Ікс, о боже.
Детективне реаліті номер один у світі.
Щось недобре гряде.
Я тебе в житті у отвічаю. Ще раз свою тявкалку відкриєш, тобі хана.
Долучайся до розслідування.
Ця гра відчувається як реальне життя.
На зубах присмак крові.
Сьогодні я дам вам можливість ще більше заплутати гру.
Зрадники. Всі серії вже на Світ ТВ.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Oil Nutritive – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, Шовковистого та на сто відсотків міцнішого волосся. Gliss Oil Nutritive від Schwarzkopf для різної тебе.
Туди постав. А у мене є пан Жест. Пан Жест містить одразу вісім ферментів. Пан Жест.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Не можу сходити до туалету. Тепер і я страждаю на закреп.
Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак. Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за двісті гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Подарунки є подарунки.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Може, настав час із цим щось робити? А вже ж. А що, як мені це не личитиме? Крем-фарба Excellence Nudes. Формула без аміаку тепер збагачена мікрокератином. Удвічі сильніше волосся. До ста відсотків зафарбовування сивини. Колір, що вам пасує. Excellence Nudes. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Різдвяний сніданок з один плюс один. двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Кожна крапля Повільно прокладає собі дорогу, щоб об'єднати світ.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
На святковий стіл кожен додає частину своїх родинних традицій. Усі вони об'єднують нас. Новорічний сніданок з один плюс один з шостої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Сир Пріма Гранде. Особливий, тому що витриманий. Пріма Гранде. Коли смак – це мистецтво.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Цієї неділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка. Сьогодні у нас буде особливий випуск.
сто відомих українців і українок. Клуб одного відсотка. Новий сезон. Цієї неділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Я відчиняю. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Помирає старий Казанова.
З однією з вас у мене був такий секс. І тій я вирішив у спадок залишити свій замок.
Ану відійшла, це точно була я. І тепер я перша буду обирати місце для прання біля річки. Я більше не буду використовувати плаття як рушник, а потім знову як плаття.
Яке дивне в тебе уявлення про дворянство.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
двадцять восьмого грудня о двадцятій. Новорічний благодійний спецефір. Танці з зірками. Вася Байдак. двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.
Щоразу особливе свято з Торчин.
Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Вигравай з Пепсі!
Півкулі не
Перепідключення!
Я знаю, я намагаюся!